Ну що ж, привіт, футболмани, привіт всім вболівальникам вінницького футболу, вінницького міні-футболу. Сьогодні до вашої уваги будемо переглядати матч між командами «Легіон» та «КустоАгро два». На ваших екранах зараз склад команди гостей. Гостями сьогодні виступає якраз Кусто. Доволі знана команда. Також зараз бачимо склад команди «Легіон». Протягом гри, протягом першого тайму ми їх ще раз озвучимо. Перевага все ж таки на боці аграріїв. І поїхали. Стартовий свисток у Агро два. Восьмий номер у них Юхно Руслан, другий номер. А нагадаємо, у минулому матчі тому буде виконуватися стандарт. Удар! Можна розвивати атаку? Ні, вже знову перехоплення, але вже від Кусто Агро удар по воротах. Кусто. Перехоплення! Може бути небезпечно. Пас ліворуч, удар! Гол! Богдан Круковський! Ось він! Ось він перший м'яч. І Богдан, про якого я говорив на початку цього поєдинку, що в минулий раз, минулий матч він, як на мою думку, був з одним з кращим, з кращих в складі команди «Легіон». Знову і знову така от в'язка гра від «Легіону» та Кусто. Агро, удар який гарний! Не зреагував Віктор Майоренко на удар Владислава Опришанського. І саме Владислав стає тим героєм матчу, який зрівнює на дану секундочку рахунок на табло. Бачимо ми. Я називаю, знову ж таки, можливо, я вже вам говорив, шановні глядачі, може ні. Називаю гравців, вміє вдарити з дальньої дистанції. Обдарований гравець у складі Легіону. Гравець Кусто пробиває біля стійки. Що ж, перший тайм. Перший тайм закінчується з рахунком один один. Між своїми гравцями, що ж відбулося в першому таймі, роблять певні висновки, і от уже, уже пролунав стартовий свісток. А у нас атака ем еф ка Легіону.
Проходить двох гравців Василь Кірган, як бачимо на повторі. Відпасовує на Науменка. Науменко з розвороту пробуває, але тут чудово реагує. М'яч був введений, навіть був удар зроблений, чи, можливо, простріл до штрафного майданчику, який був не реалізований. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, який гарний був удар з правого флангу. І знову блискуче ногами відіграє голкіпер КустоАгро. Бачимо в такий Микита Науменко. Перехоплення тут може бути небезпечно. І що м'яч? М'яч виходить за межі майданчика і ще й мікротравму отримує Микита Науменко. Боляче, боляче видно йому. Зараз подивимося повтор, що сталося. Бачимо, Василь Кірган пробиває, Науменко. Е, накладка, ясна річ, від того не легше. Ой-ой-ой-ой, от що я вам говорив про розіграш стандартів. Віталій Драченко. Драченко Віталій забиває другий гол у складі ем еф ка «Легіон». Правого флангу чітким ударом справляється з нею, але є продовження. Микита Науменко падає у штрафному майданчику, порушення не, не було. Василь Кірган, удар, Микита Науменко і третій гол! Гол, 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 гол! Микита Науменко! три один. Сердечко, сердечко він нам показує. А ми вам кажемо, також нам потрібні сердечка, нам потрібні лайки, нам потрібні підписки на каналі ем еф ка. Я думаю, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка помилка, яка помилка в захисті, і Василь Кірган з добивання заштовхує все ж таки цей м'яч. Бачимо, одразу два гравці пішли вперед із складу Легіону. Такий прекрасний удар головою спочатку послідував від аграріїв. Є можливість, є ще півтори хвилини, навіть трошки менше, для того, щоб хоча б, хоча б один гол відіграти. Отут можна, що у нас і у нас закінчується поєдинок. Вітаємо команду «Легіон» із феєричним.
Е, з КустоАгро, як оцінюєш їхню гру, чи важко було із суперником?
О, ну, е, ми всі знаємо команду КустоАгро, що першу, що ця команда, яка з'явилася друга, це команда сильна, ця команда завжди показує високий рівень гри. Я дуже-дуже радий, що ми сьогодні перемогли.
Ну, команда сильна, але ми сьогодні показали гру сильніше.
Е, З кожною грою дійсно, так як ви й говорили, набавляєте, зігруєтеся. От е, навіть з попередньою грою, яку я вас, вам знімав, я побачив от е, цю прогресію у ваших діях. Е, Як проходять у вас тренування? Е, На тренуваннях яка, яка панує у вас атмосфера? Ну і яка атмосфера після переможних матчів панує?
Е, Знаєте, атмосфера на тренуванні, навіть проти, е, коли ми програвали ці ігри, ми все рівно приходили, ми злагоджено їх розбирали, ми дивилися е, кожну гру нашу, виправляли помилки на тренуванні, е, вчилися на своїх помилках. І сьогодні ми ці помилки, не всі, але помилки забрали і перемогли.